В Україні якість питної води геть не найкраща. 80% населення країни споживає воду з поверхневих джерел, які, за словами фахівців, вкрай забруднені. Надто в промислових регіонах, таких як Дніпропетровськ, Луганськ, Донецьк, Кривий Ріг та Запоріжжя, де техногенне навантаження на водойми вкрай високе. А використання недосконалих технологій підготовки питної води та плачевний стан очисних споруд призводить до погіршення екології басейнів річок. Ще одна проблема – застаріле житлово-комунальне обладнання. Щоб поліпшити ситуацію, в уряді відродили загальнодержавну програму «Питна вода України», яка була ухвалена ще 2004 року.
И, безусловно, в наших планах реализация этой программы, особенно в регионах, которые страдают из-за отсутствия питьевой воды. То есть задача номер один – подать воду в такие регионы, подать ее качественную, то есть соответствующую стандартам. И, безусловно, и дальше проводить работу по модернизации существующей системы водоснабжения, раз, канализации или очистки, два, и, безусловно, повышению качества воды.
За даними прем'єра Миколи Азарова, програма «Питна вода» не фінансувалася 5 років. За два останніх було реконструйовано понад 250 об'єктів водопостачання, побудовано 750 магістральних водопроводів. За кілька років оновлять і Бортницьку станцію аерації у Києві. На це потрібно 100 мільйонів гривень. Модернізація має розв'язати проблему неприємного запаху у мікрорайонах поблизу Бортничів.
Киевлян, конечно, интересует Бортничи, я так понимаю, да? Вот за эти 2 года разработана проектно-сметная документация, осуществлены экспериментальные работы. Частично уже станция начала реконструироваться. Реконструкция станции Бортничи практически решит проблему, ну такую, давайте скажем, деликатно, не очень хорошего запаха.
Ще одну новину озвучив прем'єр під час відвідин водоканалу. Одна з найскладніших транспортних розв'язок столиці – Поштова площа невдовзі буде реконструйована. Там зведуть тунель та пішохідну зону над ним. Обмеження руху транспорту мінімізують, адже перед початком робіт побудують об'їзну. Незабаром закінчать автовокзал Видубичі, зазнає оновлення і Дарницький міст.